Це тільки перший крок відновлення роботи цього центру так, як є. І я сподіваюся, що наступним кроком буде розширення роботи, вдосконалення стандартів, більше доказових інструментів, нові напрями.
В Київській області вже відновлено 6 медичних об'єктів, які вже функціонують, і ми продовжуємо цю роботу. Ми забезпечуємо енергоефективність деяких об'єктів, встановлюємо сонячні панелі.
Ми дякуємо Товариству Червоного Хреста Бельгії, Товариству Червоного Хреста України та Товариству Червоного Хреста Люксембургу. Ви підставили міцне плече в цей нелегкий час. Ви дали фактично нове життя центру.
Ми характером можна сказати.
До однієї пози, гарно заводимо ніжку, щоб у нас отак.